Ви маєте платити за якусь хатню роботу тільки за умови, що ви готові це робити до вісімнадцятиріччя. Бо е, в наступному році буде питання, чому мені в минулому році сплачували за те, що я мию посуд, а зараз чомусь вже я маю це робити безкоштовно.
Угу. Угу.
Буде дуже важко пояснити, чому саме так.
Ну так.
А інша історія, яка в мене є на цей мо- на, на, на цю тезу, скажімо так, коли в мене доньки було шість років, вона захотіла дорогу іграшку, я склала бізнес-план, як ми можемо спільно це зробити, і вона теж мала працювати. І вона мені мила машину, чистила від снігу, я їй за це платила п'ятдесят гривень. Чому? Тому що це те, що вона не має виконувати, це її допомога. І от за такі штуки ми можемо сплачувати, якщо ми, ми сплачуємо за те, що в майбутній перспективі дитина все одно не має виконувати. Тому тут нема питань. От створюєте якісь такі додаткові можливості, щоб дитину стимулювати, наприклад, заробляти гроші.
Тоді можна.
Але пам'ятайте тільки з умови, що ви дивитесь, як це буде через там п'ять-десять років.